Яку монтажну піну обрати – ручну чи професійну? Чи можна з професійною піною досягти ефекту ручної та нащо взагалі це робити? У цьому відео ми порівнюємо ручну та професійну піну за такими характеристиками, як об'єм виходу, вторинне розширення, дрібність пор, адгезійність та щільність. Вітаю вас на каналі UNIFIX та поїхали! У нас в асортименті ви можете знайти ручні та професійні піни в сегментах стандарт та преміум, об'ємом від 15 до 70 плюс літрів. Всі піни всесезонні. Піна лінійки преміум має підвищену якість сировини та виготовляється в Арабських Еміратах. Чим же відрізняється професійна піна від ручної? Звісно, способом нанесення, як наслідок будовою балона, а також щільністю піни на виході. Щільність піни, в свою чергу, впливає на вторинне розширення, але давайте про все по порядку. Беремо дві піни з лінійки стандарту однакового об'єму 750 мл і виходом 50 літрів і порівнюємо їх щільність. Як бачите, професійна піна має меншу щільність, тому її вторинне розширення більш контрольоване. Ручна піна, навпаки, має більшу щільність та її вторинне розширення також більше. Деякі майстри на великих розмірах монтажних швів полюбляють використовувати більш щільну піну. На професійних пінах цього можна досягти, використавши трубочку, що йде в комплекті з пістолетом. Тоді піна теж стане більш щільною, але для цього необхідно врахувати особливості нанесення піни в декілька шарів та розширення, щоб не втратити якість ізоляції. Саме тому більшість майстрів обирають професійну піну, бо за рахунок пістолета вона дає меншу щільність та можна регулювати інтенсивність виходу. А зараз перевіримо адгезійність пін. Для цього беремо пластикові стаканчики, зволожуємо їх і наносимо спочатку професійну, а потім ручну піну. Для порівняння вторинного розширення використаємо ось таку конструкцію. Заповнимо по одній комірці та перевіримо результат через пару годин. Фінальний тест об'єм виходу. Видувати будемо на ось такій імпровізованій поверхні. На професійній піні на пістолеті встановили максимальний режим видуву, щоб урівняти шанси. Для тесту взяли нові балони. Поїхали!
Ручна піна 31 смужка, професійна піна 54 смужки. Різниця пов'язана з щільністю піни, яка відрізняється через те, що пістолет робить піну більш повітряною, що фактично зменшує її розхід. Через 24 години ми перевіримо адгезійність, вторинне розширення та дрібність пор.
One day later.
Час підбивати підсумки. Щільність та об'єм виходу. Ручна піна має більшу щільність, але менш об'єм виходу. Професійна піна, навпаки, має меншу щільність, але більший об'єм. До речі, невеликий лайфхак від нас. Якщо вам потрібно зробити більшу щільність професійною піною і використати насадку трубочку на пістолет, то радимо трішки продути пістолет, бо на початку виходить занадто щільна піна, що при застиганні стає дуже крихкою. Третій критерій – адгезійність. В обох пін відмінна адгезія до поверхонь. Четвертий критерій – дрібність пор. Обидві піни мають невелику кількість дрібних пор, що є гарним результатом. І бачимо результат вторинного розширення. Ручна піна деформувала шов, і двері вже точно не відкрилися. Підведемо загальний підсумок. Професійна піна має меншу щільність, передбачено вторинне розширення та для її використання потрібен пістолет та очисник. Але вам їх вистачить не на один раз. Ручна піна не потребує пістолету, але потребує обережності та досвіду використання. Краще не використовувати при встановленні вікон та дверей, адже має більшу щільність та менш контрольоване вторинне розширення. Використовувати ручну піну чи купити пістолет та очисник – рішення тільки за вами. А ми вам бажаємо гарних результатів при борканні монтажних швів. Та до нових зустрічей!